Вітаю, друзі, на каналі Село про село. Сьогодні у нас четверте жовтня двадцять п'ятого року. І я виїхав подивитися на стан сходів озимого ячменю, якого сіяв двадцять третього вересня цього року. І що я вам хочу сказати і з вами поділитися. Західна Україна, дощі, правда, нас цей тиждень ллють конкретно. Холод. Сьогодні субота, вночі теж йшов дощик, зараз трошки розпогодилося. Ну, вже десь більше десяти градусів піднялася температура, то так було і, і п'ять, і сім, вночі взагалі два-три градуси, приморозки. І дивлюся на озимий ячмінь. Ну, бідолаха починає пробиватися з землі. Не знаю. Одні кажуть, що трошки я зарання посіяв, але я бачу, що хлопці з цією погодою не можуть лізти зараз в поле. Болото налипає. Ну, як бачите, пробивається маленький ячмінь. Треба тепла хоча б зо дві недільки, щоб він дати йому сили. Да, помало починає випинатися. Це пройшло буквально десять днів. Ну, якраз за дві неділі він повинен вже гарно зійти. Є всходи, да, пробивається. Цей дощик, звісно, промочив капітально. Насквозь, як то кажуть, землю. Тут у мене глинка, груда тверде. Але в загальному є трошки зерна, бачу зверху. Бо тут долинка. Тут ще не випинається, тут вже є. Ну, будемо дивитися, як, як вийде і що з цього вийде. Завжди сіяв з перших чисел жовтня, а цього року рішив посіяти раніше. Та як всі агрономи в Ютубі кричать, що з п'ятого по двадцяте вересня оптимальні сроки сівби. Тут теж бачу, помаленьку випинається, да, випинається. Ну, подивимося, будемо живі. Подивимося, який буде з цього експеримент. Чи вигідно його садити раніше, сіяти, чи лучше пізніше. Все, дякую за увагу.